У цьому відео ми поговоримо про методи сепарації, тобто різні способи розділення речовин. Але навіщо нам взагалі потрібно розділяти речовини? Так, тому що багато речей навколо нас складаються з сумішей. Подумай про морську воду, яка містить і воду, і сіль, або про чашку кави, де змішуються вода, мелена кава та олії. Іноді ми хочемо видалити певні речовини, а іноді очистити щось так, щоб залишилася лише одна речовина. Працюють. Слідкуй за нами. Суміш складається з кількох речовин, але чи знаєш ти, що ми насправді можемо їх знову розділити? Суміш – це коли дві або більше речовин знаходяться разом, не утворюючи нової речовини. Наприклад, сік, де змішуються вода та концентрат соку, але кожна частина зберігає свої властивості. Це називається blandning шведською. У суміші кожна речовина зберігає свої власні властивості. Це означає, що речовини не змінюються і не зливаються в щось нове. Вони залишаються тими самими, як і раніше. Наприклад, якщо ти змішаєш залізні стружки та пісок, ти все одно зможеш їх відрізнити за виглядом і на дотик. Залізо є магнітним, тоді як пісок – ні. Це називається Ämne шведською. Це важливо, адже ми можемо використовувати саме властивості речовин для їх розділення. Властивість може бути такою, що щось є магнітним, розчиняється у воді або має іншу точку кипіння. Це є основою для всіх методів сепарації, тобто способів розділення. Зараз ми детальніше розглянемо деякі з цих методів. Зараз ми розглянемо один з найпростіших методів сепарації – декантеринг. Декантація означає, що рідину обережно переливають, щоб відокремити її від твердих частинок. Це слово походить з французької і означає саме переливати. Це називається декантеринг шведською. Метод працює так, що тверді частинки в суміші опускаються на дно. Коли це відбувається, рідину можна обережно перелити, не піднімаючи частинки. Наприклад, якщо у тебе є пісок і вода, змішані в склянці. Якщо залишити суміш на деякий час, пісок осідатиме на дно, і тоді можна перелити воду. Декантеринг використовується в повсякденному житті більше, ніж ти, можливо, думаєш. Коли ти зливаєш воду після варіння пасти, не використовуючи друшляк. Коли виливають вино в караф, щоб відокремити його від осаду. Але декантеринг працює найкраще, коли частинки важкі і швидко осідають на дні. Якщо вони занадто малі та легкі, може знадобитися інший метод, і про це ми поговоримо найближчим часом. Інший поширений метод сепарації – фільтрація. Фільтрація використовується для відділення твердих частинок від рідини, пропускаючи суміш через фільтр. Це називається filtrering шведською. Фільтр – це матеріал з малими отворами, який пропускає лише рідину та дуже дрібні частинки, у той час як більші частинки затримуються. Фільтр називається фільтр шведською.
Коли ти готуєш каву, ти використовуєш саме фільтрацію. Кавовий порошок знаходиться у паперовому фільтрі, який пропускає кавову рідину, але затримує тверді частинки. Але фільтрація працює лише, якщо частинки досить великі, щоб затриматися у фільтрі. Якщо речовини розчинені, як сіль у воді, потрібен інший метод. Ще один приклад фільтрації, коли очищають воду за допомогою піщаного фільтра. Малі частинки бруду затримуються у піску, тоді як вода проходить крізь. Зараз ми розглянемо метод, який використовується для відділення твердих речовин від розчину – Indunstning. Indunstning означає, що рідину в розчині дозволяють випаровуватися, так що твердий компонент залишається. Це називається Indunstning шведською. Цей метод працює, тому що розчинені речовини часто мають набагато вищу точку кипіння, ніж розчинник, тобто рідину, у якій вони розчинені. Точка кипіння називається Kokpunkt шведською. Подумай про розчин цукру. Якщо ти дозволиш воді повільно випаровуватися або нагрієш розчин, вода зникне, а цукор залишиться. Саме так можна отримати сіль з морської води. Вода випаровується, а сіль осідає. Indunstning може відбуватися двома способами: при кімнатній температурі, коли рідина повільно випаровується з часом, або за допомогою нагрівання, коли процес проходить швидше. Але май на увазі, що при Indunstning рідину не збирають, вона зникає у вигляді пари. Якщо хочеш зберегти як рідину, так і розчинену речовину, і про нього ми поговоримо незабаром. Зараз ми розглянемо метод, схожий на Indunstning, але в якому ми дійсно можемо зібрати рідину знову. Це називається Destillering. Destillering використовується для розділення речовин у розчині шляхом нагрівання його, а потім охолодження пари, щоб вона знову стала рідиною. Це називається Destillering шведською. На відміну від Indunstning, де рідина зникає, у Destillering ми можемо зібрати рідину, що випаровується. Це працює тому, що різні речовини мають різні точки кипіння, тобто ту температуру, при якій вони починають випаровуватися. Ось як відбувається Destillering. Абнин. Розчин нагрівається в колбі. Речовина, яка має найнижчу точку кипіння, випаровується першою. Пара направляється через трубку в іншу колбу. Система охолодження охолоджує трубку, щоб пара конденсувалася і знову стала рідиною. Kill System називається Kill System шведською. 4. У першій колбі залишається речовина з вищою точкою кипіння. Наприклад, відділити воду від розчину цукру. Коли ми нагріваємо розчин, вода випаровується, а цукор залишається. Пара відводиться, охолоджується і збирається як чиста вода.
Destillering використовується в багатьох сферах. Коли виробляють спирт, рідину очищують за допомогою destillering. В нафтовій промисловості різні речовини відділяють від сирої нафти за допомогою destillering. Воду можна очищувати за допомогою destillering, щоб видалити сіль та інші речовини. Тепер ми вивчили декілька різних методів сепарації, але існують і інші способи розділення речовин. Слідкуй за нами, і ми продовжимо. Зараз ми розглянемо метод, який використовує рух для розділення речовин – Centrifugering. Centrifugering використовується для розділення речовин у суміші на основі їх розміру та ваги. Це називається centrifugering шведською. У цьому методі суміш обертається в центрифуг машині, яка обертається з великою швидкістю, схожою на карусель. Центрифуг називається центрифуг шведською. Коли суміш обертається, відбуваються дві речі. Важчі частинки піддаються більшій силі і виштовхуються назовні, де вони збираються на дні трубки. Легші частинки залишаються вище в розчині. Приклад centrifugering, коли кров розділяється на різні компоненти. Червоні кров'яні клітини важчі за кров'яну плазму і тому опиняються внизу, тоді як плазма залишається вгорі. Centrifugering використовується в багатьох сферах. Медицина для розділення різних компонентів крові під час аналізу, біологія для ізоляції клітин або ДНК з розчину, хімія для розділення частинок у рідині. Centrifugering є дуже ефективним методом, коли частинки занадто малі для розділення за допомогою фільтрації або декантering. Тепер ми розглянули декілька різних методів сепарації, але існують ще більш захоплюючі техніки. Зараз ми розглянемо трохи більш просунутий метод сепарації – хроматографії. Хроматографій використовується для розділення різних молекул у суміші, і він базується на тому, що деякі речовини затримуються більше, ніж інші. Щоб це спрацювало, ми використовуємо два різних фази. Один із них – тверда фаза, до якої деякі молекули можуть приєднуватися. Інший – рідка фаза, яка рухається через тверду фазу і переносить молекули. Що відбувається, так це те, що молекули, які не затримуються особливо сильно, слідують за рідкою фазою і рухаються швидко через систему. Ті, які навпаки зв'язуються міцніше, залишаються довше і виходять пізніше. Таким чином, ми можемо розділити речовини залежно від того, як вони поводяться в цьому процесі. Хроматографій використовується у багатьох різних способах. У хімії його можна використовувати для аналізу того, які речовини містяться у суміші. У біології ми можемо очищувати білки або ДНК. А у криміналістиці, наприклад, можна досліджувати кров, наркотики або інші речовини, які можуть бути важливими у розслідуванні.
Одним із повсякденних прикладів хроматографії є, коли ти береш краплю чорнила і дозволяєш воді розповсюдитися по фільтровому паперу. Тоді ти бачиш, що чорнило розділяється на різні кольори, саме тому, що різні барвники рухаються з різною швидкістю по паперу. Цей метод є дуже потужним і широко використовується у медицині для аналізу та очищення речовин. Зараз, коли ми наближаємося до кінця цього відео, ти можеш подивитися на список на оголошувальній дошці. Він містить важливі речі, які ти повинен зрозуміти після перегляду відео. Ти повинен знати, що таке суміш і чому речовини можна розділяти. Також важливо розуміти різні методи сепарації та як вони працюють. Ми розглянули декантering, filtrering, Indunstning, Destillering, Центрифугering та Хроматографію. Всі вони використовуються для розділення речовин різними способами. Залежно від того, які речовини ми хочемо розділити, використовуються різні методи. Якщо у нас є суміш рідини та твердих частинок, ми можемо використовувати декантering, при якому тверді частинки опускаються на дно, перш ніж рідину обережно зливають, або filtrering, де суміш просіюється через фільтр, який затримує тверді частинки, тоді як рідина проходить крізь. Якщо ми хочемо отримати тверду речовину з розчину, можемо використовувати Indunstning, при якому рідина випаровується, залишаючи твердий компонент, тоді як Destillering працює, якщо ми хочемо зберегти як рідину, так і розчинену речовину, шляхом збору пари і її охолодження. Centrifugering використовується, коли ми хочемо розділити речовини за вагою, швидко обертаючи суміш, щоб важчі речовини виштовхувалися назовні. А хроматографія – це метод, який розділяє молекули у суміші, адже деякі речовини затримуються більше в твердій фазі, тоді як рідина або газ перетягують ті, що рухаються швидше. Щоб пов'язати це з реальністю, ти також повинен навести приклади того, як методи сепарації використовуються в повсякденному житті, від приготування кави до очищення води або аналізу речовин у дослідженнях та криміналістиці. Нарешті важливо зрозуміти, чому ці методи відіграють велику роль у хімії, біології та промисловості. Якщо ти відчуваєш, що щось досі не зрозуміло, завжди можеш повернутися і переглянути відео ще раз. І пам'ятай, що важливі терміни перекладені у описі відео, тому переглянь їх, якщо тобі потрібна додаткова допомога. Дякую, що подивився. Хочеш дізнатися більше? Натисни тут, щоб переглянути наступне відео.